Чесно, то ні. У неї стільки всього позаду. А якщо точніше, то і попереду.
Прошу, сеньоре. Дякую.
Сорокочо!
Оце так сюрприз.
Несподівана зустріч. Ти вибрався з лепрозорію?
Так, нарешті.
Отже, ти одужав?
Ні, я невиліковний.
Невиліковний? Як вони тебе випустили?
Я втік.
Ти втік? Негайно виженіть його. Якщо дізнаються, що тут був хворий на проказу, вашу крамницю закриють назавжди.
Чудово, я всім дуже задоволений. Скільки я вам за це винен?
Ніскільки нічого. Це подарунок від нашої фірми.
Як приємно. Як вам віддячити? Дайте я потисну вам руку.
Не давайте, відійдіть від нього подалі. Ні, не треба. Ви хочете, щоб я теж захворів?
Дайте я вашу потисну.
Я не дурень.
Дозвольте, я візьму капелюх.
Цей шмат я візьму, він до нього торкнувся.
Мої речі краще спаліть. Ще раз за все дякую.
Ходімо, ходімо.